О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я хотів би поговорити про владу, порохоботів та про зелеботів. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розіграю техніку та речі, кошти з яких підуть на Зе Ес У та на волонтерку. Лоти там починаються від п'ятдесяти гривень. Ось вам звіт, скільки ми вже назбирали. Думаю, не тільки я помітив, що збори зараз дуже важко закриваються. Але якщо ви в тилу, робіть хоча б маленькі донати на Зе Ес У, адже маленьких донатів не буває. І задонативши одну гривню, ви можете закрити чийсь збір і заземлити чергового москопітека. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Минулого тижня, коли я робив відео про Луганського, мені там в коментарях доволі часто писали про те, що я зелебот. А дехто й взагалі подумав, що хтось замовив мені Луганського. Я все ще чекаю оплату на цю монобанку. Хтось каже, що я не звертаю увагу на владу, на те, що вони роблять, і що начебто я відволікаю людей від дійсно важливих тем, що мені начебто треба робити відео, в яких би я говорив про косяки в політиці, про крадіжки в держбюджеті і таке інше. Дехто думає, що я захищаю Зеленського, якщо я не знімаю відео про нього. Виходить, за цією логікою, я захищаю Порошенка? І Кучму, і інших наших президентів. Що ж, цим відео я хочу розставити усі точки над «і» та пояснити свою позицію щодо нашої влади. Я не збираюсь захищати Зеленського чи Порошенко і не збираюсь цим займатись, бо тільки сліпий не побачить, що вони обидва брешуть в тих чи інших ситуаціях. Наприклад, Зеленський якось сказав, що він закрив усі промосковицькі канали, хоча жоден канал не був закритий. Усілякі канали Коломойського, Медведчука і досі існують. Так, Зеленський колись казав, що він стане на коліна перед Путлером, щоб завершити війну. А Порошенко, наприклад, обіцяв, що завершить АТО. А результат який був? У нас зараз повномасштабна війна. Що Порошенко, що Зеленський – це обидва президенти, які багато говорять та вішають локшину людям на вуха. У той час, як їхні друзі, родичі при владі витрачають мільйони на бруківку, на фасади і таке інше. Хоча могли б за ці кошти купляти дрони, ракети, кулі, могли б закривати борги перед західними партнерами і таке інше. Але влада в Україні практично завжди відкладає державні кошти собі в карман через різні схеми. Думаю, і без мене ви це знаєте. Хіба Порошенко та його влада цього не робили? Та так само вкладали кошти в різні Нікуди. Згадайте, наприклад, як Яценюк грозився парканом, який би нас захищав від москвопітеків. Згадайте, скільки коштів він витратив на це, і як цей паркан виглядає зараз.
І саме до того державного кордону, доцільність добудови якого була визнана чинним урядом. І в грудні місяці минулого року саме чинний уряд прийняв рішення добудувати державний кордон і виділив більше тридцяти мільярдів гривень на те, щоб добудувати цей державний кордон.
Мені шкода, що деякі українці забувають, що коїла та чи інша влада. Особливо, якщо вони через декілька років кажуть, що вони начебто допомагають зе ес у. Так, Порошенко, мабуть, допомагає, але шкоди він зробив не менше своїми оборудками. І так, Зеленський не кращий за Порошенка. Єдине, за що можна подякувати Зеленському, це те, що він достойно представляє нашу державу перед західними партнерами. Але є доволі багато моментів, які не стикуються з діями Зеленського. Наприклад, той самий вступ до Євросоюзу. Ми не можемо вступити до Євросоюзу, поки не поборемо корупцію. А як ми можемо побороти корупцію, коли щонедень то вилазять новини про бруківку за мільйони, про ремонти доріг за мільйони, про ремонт фасаду за мільйони, оці історії про яйця по сімнадцять гривень для військових і таке інше. І це все під час повномасштабної війни. Звісно, з такою владою, з такими корупційними схемами ми не скоро опинимось в Євросоюзі. І знаєте, я міг би ще довго розповідати, яка влада погана і як не треба робити. Але я вирішив робити відео про малоросів та колаборантів, про, так би мовити, маленьких людей, щоб усі про них пам'ятали. Бо про те, чим займається Зеленський чи інший президент України, ви можете дізнатись на багатьох інших каналах. Якщо вам буде цікаво, ви завжди зможете знайти такі канали. Просто у мене трохи інший канал з іншою тематикою, але це не означає, що я підтримую Порошенка чи Зеленського чи іншого президента України. Ну або ж те, що я не бачу того піздіца, який коїться в Україні. Просто я не можу розриватись на усі теми. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у. Війна не завершилась досі. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.